І так, доброго дня, друзі! Ви на каналі Auto Expert Dnipro, і сьогодні я буду зніматись ось в такому луку. Як вам? Напишіть в коментарях, будь ласка. Так, зачекай, що мені взяти з собою? Я буду курячий бульйон. Так, друзі, ну що, ми зараз з вами трішечки перекусимо та поїдемо вам знімати якісний відеогляд на автомобіль. Увага, це буде Lexus NX 200. Дуже такий яскравий автомобіль, тому що колір в нього дуже незвичайний. Ну, не те, щоб незвичайний, ну, не так часто зустрінеш його на дорозі. І, до речі, Red Bull, якщо що, ви можете звернутися до мене, то я вам зроблю якісну рекламу. Так що пишіть, телефонуйте, усе залишу в описанні. Red Bull надає крила. Який смачненький. До речі, вкусніший, ніж на заправці ВОГ. І також, друзі, в нас є, ми трішечки розширюємося, і в нас є Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, Telegram. Тобто ви можете нас знайти на будь-якій платформі. Не забувайте підписатися на наш, поставити вподобайку та рекламувати нас вашим друзям. Ось. І якщо що, ви можете також отримати від нас якийсь то бонус плюс, якщо будете нас якось рекламувати. Отже, друзі, до вашої уваги преміальний кросовер Lexus NX 200. Це Lexus NX 2017 року, це офіційний автомобіль з сервісною історією. Також у автомобіля тільки пройдено ТО, тобто вам нічого робити не буде потрібно, ви його собі купили та отримуєте задоволення. Трішечки історії, це в нас перше покоління, яке розпочалося з 2014 року. В нас 2017 рік. Автомобіль виглядає бездоганно, навіть не знаю, що можна тут виправити та змінити. До речі, покоління, яке вже друге, воно візуально ніяк навіть не змінилося. Стосовно цього автомобіля, поїхали. В нас красивезний такий червоний колір. Ну, я вважаю, що цей автомобіль більш підійде для дівчаток, жінок, адже такий колір, він не такий, що й підійде і чоловікам, тому що він не дуже такий прям ядрений, яскравий, він такий приглушений, дорогий.
У Lexus дуже такі витончені, чіткі лінії, які придають спортивності цьому автомобілю. До речі, це в нас же ж перший такий кросовер класу Lexus. Спочатку з'явився NX, а потім вже RX, LX і далі. І ще, що я хочу вам сказати, як же перекладається NX. Це нібл, швидкий та спритний. Стосовно, ви всі знаєте, коли так я присаджуюсь, значить я буду розповідати за щось зв'язано з цим. Це в нас зимова гума у дуже гарному стані, вам не потрібно буде нічого вам докупляти чи купляти. В нас 18 диски, кліренс автомобіля складає 18,5 см. Ну, це ж кросовер. Також автомобіль в нас вкритий повз усього кузову нефарбованим чорним пластиком, який буде захищати автомобіль та зберігати його первозданний стан. Трішечки виглянуло сонечко, і лучики потрапляють на наш автомобіль. І відмічаю відразу, що це в нас металік, він дуже красиво переливається на сонцю. І також ось ця решітка радіатора, яка є також такою фішкою компанії Lexus, вона мені нагадує пісочні часи, таку нібито талію жіночу. Вона дуже гарно виглядає, імпонує цьому автомобілю і придає якоїсь преміальності йому також. Ось, ви тільки подивіться, як тут у нас гарненько, все чистенько. Ну, бачно, що за автомобілем доглядали та гарно їм користувалися. Тобто, нібито за якимось членом сім'ї доглядали. В нас передній привід, дволітровий бензиновий атмосферний двигун, у якого 150 кінських сил та 189 крутного моменту. Та шестиступенева коробка автомат, і у автомобіля пробіг складає 116 тисяч, адже для Lexus це тільки обкатка. Так, ну і, дівчатка, для вас, вам потрібно знати, отже, тільки де залити омивайку. А за всім іншим позаботяться чи або офіційний дилер, чи або ваш чоловік. І ще дуже зручно з моїм зрістом 160 підійти до капоту та й отак його легесенько зачинити. Тільки що підглянула у телефон та дізналася, що правильно називається ця решітка радіатора веретеноподібна. Ось, ви будете також знати.
І не можу не відмітити ці красивезні, незвичайні фари, денні ходові вогні. Там в нас ще нижче знаходяться противотуманні фари. Но ось ці денні ходові вогні, нібито якісь такі стріли, які просто пронзають вас у серце. Це світодіодні вже фари, тобто не ксенон, не біксенон. Світять ну дуже гарно. Друзі, ну от дивлюся я на цей автомобіль, і ну так мені не вистачає якогось зверху бантика та його подарувати якійсь там мамі, бабусі, дівчинки, жіночці, тому що ну це мрія кожної дівчинки мати саме Lexus, а ще й коли він в такому бездоганному стані та в яскравому кольорі. Придбайте його, не спустіть такий шанс на мільйон. Попереду стільки праздників, стільки всього. А також не забувайте підписатися на наш канал, ми для вас стараємося, та залишайте зворотній відгук, пишіть коментарі, що ви хотіли бачити, що не хотіли бачити, що вам більш цікаво, можливо, розказувати на відеооглядах, що для вас важливо, як саме можливо експлуатувати автомобіль. Ну а ми продовжуємо. Ходімо, я вам розповім за задню частину автомобіля. Ну і, звичайно, задня частина не менш гарна, ніж передня. Тут в нас є задні парктроники, передня камера, до речі, є і передні парктроники. Звичайно, такі вишукані, красиві, многогранні фари, які такі, ну, величезні, такий прищур мають трішечки. Також у нас є ось тут такий стоповик, звичайно, щіточка. Ось, і відчиняючи багажне відділення, воно вже електро, звичайно. І відчиняється ось такий величезний простір, об'єм багажного відділення складає 500 літрів. І ось дивіться, є ось така ніша, тут ось можна щось скласти. І ось тут в нас ховається докаточка. Ось, у гарному стані. Ну, усі полюбляють, коли величезне багажне відділення, тому що тут можна перевезти щось, покласти речі, сумки, когось зустріти з потягу. Тобто ви коли бачите, ви уявляєте, що ви будете тут перевозити. І, до речі, тут влізить і дитячий, і самокат, і велосипед, все, що потрібно, і санчата, і ролики. Ось ви собі уявляєте, скільки всього можна ось тут помістити.
І люди, хто говорить, що NX це якийсь там маленький автомобіль, но я готова це опровергати, тому що довжина його складає 4,5 метрів на секундочку. І у лінійки Lexus це він не самий менший, тому що є ще UX, потім йде NX, RX та LX. Ось. І стосовно конкурентів цьому автомобілю, це, ну, по-перше, в нього немає конкурентів, а по-друге, якщо загуглити, то вискакують BMW 3 та Audi Q5. Но ви самі собі обираєте та думаєте, що BMW усі знають, чим славиться, то, що вона повз СТО не проїжджає мимо. І Audi, ну, це клас трішечки понижче. А Lexus – це надійність, тому що за плечима вже 100 років вони випускаються і все у них добре. Стосовно задніх місць для пасажирів. Я не дуже полюбляю сидіти ззаді, тому що я вже звикла за те, що я завжди за кермом чи або максимум на пасажирському. Но тут дуже комфортно я себе відчуваю, тому що в нас сидіння можуть регулюватися, ви можете собі їх і підняти, і опустити. Ще мені подобаються дуже матеріали, тому що Lexus – це про преміальність, не тільки про комфорт, а про преміальність. Це високоякісна шкіра. І колір дуже такий нескучний, спортивний, нібито ти сидиш у якомусь Феррарі. Також у нас тут є воздуходуйки, звичайно, є підлокітник з підстаканниками, ось так він виглядає. Є ось такий ще карманчик, ви можете собі щось тут покласти. І місця, ну, дуже багато, тому що от попереду сиділа я з ростом 1,60 м, і дивіться, скільки багато місця. Ну, якщо там людина 1,80 м, ну вона, ну скільки, ну трішечки підодвинеться і все одно буде дуже багато місця. Так, друзі, обов'язково завжди ми пристебуємося ременями безпеки. Скажу чесно, ми інколи за це забуваємо, але цього робити не потрібно. Завжди пристебуйтесь, будь ласка. З невеличких мінусів це те, що в нас тут механічне регулювання сидінь. Ну, нічого страшного, вони дуже гарно працюють, легко все Підстроюється під вас. Так, що я хочу? Ось, трішечки назад мені потрібно. Ну, відразу мені дуже подобається такий масивний мультикермо, він такий товстенький, красивий, цей значок, емблема така, ну, не маленька якась, а ось така величезна. Я люблю такі великі речі. В нас є підігрів керма, підігрів передніх сидінь, це плюшечки зимові, тому що зараз, ну, дуже холодно, і це, ну, дуже приємно, коли ви включили і буквально за 40 секунд у вас вже такий тепленький руль на дотик, і, ну, це ж дуже приємно. Стосовно комплектації автомобіля, ви бачите, що вона в нас не маленька, дуже оснащена. Відразу, коли ви сідаєте, ви бачите фірмові цей годинник Lexus, який є тільки в Lexus. Ну, якщо я бачила там його в Porsche, ну, зараз не про це. В нас запуск вже з кнопочки. У автомобіля великий такий мультимедійний екран, який складає майже 10 дюймів. Автомобіль високоякісних матеріалів, це не такий якийсь дешевий пластик, тобто ви будете завжди мацати свій автомобіль, і він приємний на дотик, і не буде ніяких зайвих звуків. І стосовно шумоізоляції, це про цей автомобіль, тому що вона, ну, бездоганна. Я не відчуваю жодних якихось, не знаю, шуму з-під коліс, ну, тут ще й гарна гума. Ось, тобто автомобіль, ви їдете, і він дуже тихо працює. І навіть двигун ви не відчуваєте, тому що, ну, все зроблено на дуже якісному рівні. Ну і найголовніше це те, що завжди, коли телефонують, запитують, який саме розхід у авто, тому що в наш час це дуже немаловажливо. У автомобіля реальний розхід по місту складає 10-10,5 літрів. Якщо більш так потужно їхати, ганяти, то він буде складати, звичайно, 11 літрів. По трасі він буде складати 8-8,5, а такий більш змішаний, то десь приблизно 9,5. Це за це сказала. І також у нашого автомобіля є три режими руху: це еко, нормал і спорт. Зазвичай всі їздять у нормальному, Коли вам потрібно більш так якось економити, можливо, їдете і стоїте у пробці, то включайте еко. А спорт — це, можливо, вже на трасі чи коли хочеться поганяти, тому що Lexus себе позиціонує як і спортивний автомобіль, на якому хочеться так проїхати швиденько. І давайте ж перевіримо розгін до 100, який він в нас буде. Ну, реально чесний відгук стосовно розгіну до 100. Стартує він дуже так повільнесенько, адже потім він дуже швидко наганяє швидкість. А це говорить про те, що вам зі старту з кимось мірятися не потрібно на цьому автомобілі, тому що ви вже виграли це життя, тому що ви їдете на преміальному автомобілі Lexus. А ще стосовно, якщо ви хочете когось обігнати на трасі, якщо ви їдете з іншого міста, то він це зробить з легкістю та не підведе вас. Ну ось, друзі, і підійшов до кінця відеоогляд на цього красеня преміального. До речі, цей автомобіль набуває великої популярності серед молодих автокористувачів. Тож приїжджайте до нас, я проведу вам якісний тест-драйв на цей автомобіль. Він в нас по дуже приємній ціні і він вартий вашої уваги. Ми знаходимося місто Дніпро, вулиця Княгині Ольги, 19Б, на території автоцентру Вольво. Не забувайте підписатися на наш канал, поставити вподобайку та залишити свій зворотний відгук. Бувайте!